Андрій, вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю.
Скажіть, будь ласка, як всередині фракції партії зараз сприйняли таку пропозицію Арсенія Яценюка?
Ніяк не сприйняли, тому що, на жаль, керівництво уряду не розуміє критичний рівень недовіри суспільства до цього Кабінету міністрів. Не розуміє, що треба оновлення, перезавантаження, що має бути новий формат, а вертатися в стару коаліцію – це, ну, це те саме, вибачте, що лягти в труну з небіжчиком, який вже розкладається і має нехороший запах. Тому що, ну,
Пане Андрію, а яким ви бачите нову коаліцію, якою бачите без дострокових парламентських виборів?
і це солідарна позиція усієї фракції Радикальної партії, має бути новий формат. Тобто е, має бути нова коаліційна угода, яка реально буде виконуватися.
Тобто не формат, а умови, які прописані в коаліції.
Мають бути паритетні, мають бути нові,
Я правильно розумію? Ну формат там нових фракцій не з'явиться.
так, мають бути нові принципи, коли це паритетні стосунки, а не так, коли е, ми подумали, я рішив, вибачте, як було в минулій коаліції, коли дві мегафракції, точніше, там сім чоловік з їх керівництва, так звана самобоярщина, вирішувала все і за всіх. Е, І це привело до, до, до ще жорсткішої політичної кризи. Нової коаліції має бути новий уряд, нової коаліції мають бути нові принципи, спрямовані перш за все на те, щоб дати людям можливість нормально жити. Тому що, ви знаєте, було дуже боляче, коли біля парламенту підійшла до мене бабуся і каже: синок, от в мене маленька пенсія, бутерброди на Майдан носила. А чого я гірше живу, чим при тих ублюдках-регіоналах? І я не знаю, що їй сказати, тому що мені самому це болить. Нам багато говорять про реформи, але реформа – це те, що треба мазати, що можна намазати на хліб.
Андрій, давайте до конкретних пропозицій, тому що про всі ці недоліки ми знаємо.
Да.
Дивіться, Арсеній Яценюк, моє наступне питання.
Щодо склад, щодо складу коаліції,
Арсеній Яценюк говорив про відновлення коаліції в зв'язці з доформуванням уряду. Ви, наприклад, на якийсь, на якусь посаду в Кабміні претендуєте, або які міністри від вашої фракції можуть бути в новому Кабміні?
дивіться, я багато разів говорив, в тому числі і в ефірі вашого поважного каналу сто дванадцять, пози... радикальної партії трошки інші принципи. Ми нас не посади цікавлять, а політична програма. Посади не, якщо посади самоціль, то ми добра країні не зробимо. Ми готові брати на себе відповідальність, делегувати людину на будь-яке міністерство. Але в... є речі важливіші.
Тобто ви не озвучували свої побажання?
Політичні.
Маю на увазі не ви особисто?
У нас одне побажання – це нова економічна політика.
Угу.
Програма радикальних дій, спрямованих на те, щоб відродити вітчизняну економіку.
Прошу, залишайтеся, будь ласка.
В першу чергу,
Так, залишайтеся з нами, ми ще про інше поговоримо. І
Андрію, як можна хотіти, щоб автобус поїхав, але при цьому не бажати сісти за кермо і говорити, що ми готові подивитися на те, як цей автобус їхатиме, але нас не цікавить посада водія або ж, наприклад, кондуктора?
Е, тому що, пане Павло, нас цікавить не посада водія, кондуктора чи хто поїде в цьому автобусі зайцем. Нас цікавить шлях, яким поїде цей автобус. І ми вимагаємо, що шлях України – це має бути шлях рішучих радикальних реформ. Реформ, перш за все, в економіці. Найголовніше – це відродження промисловості, це створення робочих місць, тому що безробіття в Україні досягло піку за двадцять п'ять років. Пані Івані хотів би відповісти. Дуже приємно, що вам хоча б хочеться вірити в те, що нас цікавлять не посади, а принципи. Повірте, це так. Ми відмовилися від всіх посад, коли вийшли з коаліції першого березня, першого вересня, вибачте, минулого року. І навіть голови парламентських комітетів понаписували заяви, які досі Рада не проголосувала. Але це не до нас питання, а питання до голов.
Пане Андрію, я перепрошую, але ви знаєте, я прекрасно знаю, як після того, як ви заявили про свій вихід з коаліції, як ваші члени вашої фракції просто перестали приходити на засідання комітетів. І, е, як на мене, то це є, не є відповідальна полі, не, не є відповідальна поведінка будь-якого, е, будь-якого політика.
А ви про кого говорите, пані Івана? Пані Івана, ні, почекайте, ви про кого говорите? Ви зараз займаєтесь звинуваченням, говорите.
Треба працювати, треба знаходити компроміс, треба знаходити, відстоювати свою точку зору і так далі.
Е, будь ласка, пані Івана, не перебивайте мене.
Тому, знаєте, гарними словами е, і гарними намірами ви вимушена дорога в пекло.
Почекайте, ви перебиваєте. Конкретне питання.
Я перепрошую, але це просто нечесно перед тими людьми, які вам довіряють до цього часу.
Пані Івана мене перебила і має конкретне звинувачення. Члени, члени нашої фракції перестали ходити на засідання комітетів, в яких ви працюєте. Я хотів би, щоб пані Івана сказала конкретно, а, або вибачитися відверто.
Я працюю в комітеті у закордонних справах. І в мене в нас було неодноразово а, необхідність дзвонити, дзвонити пану Ляшку і наполягати на тому, що представник вашої фракції прийшов таки на засідання комітету.
Віктор Вовк не ходить на засідання, ви хочете сказати? Коли відрядження кордоном?
Тому, пане Андрію, я не говорю голослівних якихось звинувачень.
Віктор Вовк дуже дисциплінований депутат, це можна подивитись по сайту Верховної Ради. Якщо він десь колись щось пропустив, то виключно через відрядження за кордоном, оскільки працює головою.
На жаль, ні.
Не перебивайте, пані Івана, не пасує такій симпатичній жінці, як вам, е, так некоректно себе вести, я вас жодного разу не перебив. В... Віктор Вовк працює головою е, групи міжпарламентських зв'язків з Канадою, де зараз і перебуває. Віктор Вовк працює в, е, як член Парламентської асамблеї Ради Європи. Віктор Вовк є співголовою е, групи е, міжпарламентських зв'язків з Австрією. Багато працює за кордоном, відстоює позицію нашу жорстку проукраїнську у західному світі. Це де потомственний, як кажуть, дипломат, яка людина гіперпрофесійна в цьому, і мене дивує, що пані Івана, яка теж, так би мовити, спадково дипломат, не, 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 не розуміє цієї позиції. Дозвольте, я все-таки не, не, не зовсім відповів на питання, не, не завершив відповідь на питання пана Павла. Щодо того, ми готові, і багато разів про це заявляли, про те, щоб у цього автобуса, як ви кажете, був наш водій. Олег Ляшко готовий бути прем'єр-міністром. На будь-яке міністерство ми готові делегувати людину. У нас є фахівці з усіх галузей, і ми готові брати на себе відповідальність. Водночас, коли одна справа бути готовими брати на себе відповідальність, інша справа вимагати для себе можливостей. Коли йде мова про вимогу певних можливостей для, для себе, себто посад, то цей автобус поїде в яму. Тому що цей постійний торг за посади довів до того, що в цих торгах забули про людину, забули про маленького українця, забули про людину праці, забули про те, що людям треба якось жити.
Ну, можливо, як можна забути про те, про що взагалі ніколи не, не пам'яталося?
А коли ми сьогодні бачимо... Ну, ви знаєте, ви праві. Тобто більшість людей в Верховній Раді, на жаль, не пам'ятають, що вони не пам'ятають про людину, безнадійно далекі від того, як живуть. От, наприклад, я багато їжджу по райцентрах, по селах, я бачу, як люди живуть. Завтра їду до, до себе на Рівненщину, на рідну, на Волинь, на Львівщину і, і знову буду бачити. І це страшно, по-справжньому страшно. Від того тотального зубожіння, яке сьогодні відбувається в країні.
То хто, хто в цьому зубожінні винен?
Е, вище керівництво держави, президент, прем'єр-міністр, адміністрація президента.
Є, ні, є прізвище, є прізвище цієї людини, з кого спитати, якщо вже мова йде про відповідальність?
Порошенко, Яценюк. З них в першу чергу.
Хто? Ще раз, з кого спитати?
Порошенко, Яценюк – люди, які мають найбільше влади в цій країні. Тобто з них в першу чергу, з багатьох людей, з міністрів, з голів держкомітетів. Але в першу чергу треба називати речі своїми речами. Риба гниє з голови.
А депутатський корпус у парламентсько-президентській республіці на якому місці по відповідальності?
Ну, пане Павло, давайте будемо відвертими. На жаль, от так історично склалося, що у нас парламентська президентська республіка зараз, на жаль, формально. Тому що президент має найбільшу контроль над найбільшою кількістю депутатів. По факту у нас президентсько-парламентська республіка. Але, безумовно, це не знімає відповідальності з депутатського корпусу. Інша справа, що депутат Верховної Ради, повірте, з досвіду, людина порівняно маленька.
Ну, якось знову-таки, щойно доходить розмова до, відпо- до відповідальності, то
До відповідальності. Питання відповідальності. Ви знаєте, е, е, так, нам дуже тяжко формувати е, практику.
вже згаданих пряників можна брати участь в українській політиці і, зокрема, ухвалювати ті чи інші рішення, от на прикладі державного бюджету. І чому, і справді, на вашу думку, Яценюк не кличе в коаліцію «Батьківщину»?
Ну, дивіться, обговорювати чужі стосунки якось вважаю некоректним. Я думаю, що тут більше, а якщо, якщо абстрагуватися, думаю, тут більше,
Пане Андрію, давайте от без лукавства. Ну які ж це чужі стосунки? Це Верховна Рада України, загальнонаціональний законодавчий орган.
так, більшою мірою особиста неприязнь Яценюка до Тимошенко. Щодо, щодо, щодо так званих пряників, то дуже прикро, що пані Івана, така розумна, здавалося б, жінка, опускається до, до рівня Капліна, який розказував про начебто пряники, якісь називав підприємство, потім виявилося, що це підприємство отримало з бюджету більше фінансування на вимогу фракції Б П П. І взагалі, коли, е, да, в Б П П є люди, які не голосували за бюджет, але вони представляють фракції Б П П П П. І тому Вони несуть відповідальність, без сумніву, в першу чергу разом з Народним фронтом за бюджет усіма його звинуваченнями. Взагалі щодо бюджету, а казати, що будучи фракція, яка протягує якесь рішення, казати там показово не голосувати чи щось інше, це ховати голову в пісок, як страус. І ну виходьте з фракції, покажіть мужність, так як, як Фірсов, як Микола Володимирович Томенко, як Чумак, тому як, як багато інших депутатів. А такі подвійні стандарти, коли от я там в президентській мегафракції, все погано, але я хороший, всі нехороше слово не буду в ефірі казати, а ми д'Артаньяни, це логіка подвійних стандартів, і вона маніпулює громадською думкою. Взагалі щодо бюджету, бюджет без сумніву.
Це ви бачите логіку подвійних стандартів у блоці Петра Порошенка фракції, так?
Ви дозвольте, я завершу. Бюджет? Да.
От пані Івана нехай відповість, тому що, ну...
Бюджет без сум...
Я не знаю, кого має на увазі пан Андрій, коли...
Ні, не почекайте, коли пані Івана відверто сказала дурницю про мене, то від можливості відповісти в мене не було. Я дуже просив би, пані Івана, ви сказали, що це, що я начебто говорив про те, що вся відповідальність це президенті і не прем'єр. Я говорив зовсім про інше, про те, що на них в першу чергу відповідальність, і дуже прикро, що ви перекручуєте слова і вигораджуєте таким чином президента і прем'єра, чия економічна політика просто провальна, це визнає.
Мені здається, що президента України немає повноважень втілювати економічну політику. Або я погано, або я погано читала Конституцію України.
Ну ви ж лукавите, одинадцять міністрів від Б П П, ну невже ви людей вважаєте такими дурними? Невже ви вважаєте, що люди все повірять, що президент не має повноважень? Він їх формально не має, але це неправда. одинадцять міністрів, більшість рішень приймається на Банковій. Як голосує ваша фракція, до вас приходить президент чи там хтось смотрящий від нього, Кононенко чи Ложкін, озвучить яке рішення, і дев'яносто відсотків вашої фракції голосує чого ізволіті. Найвпливовішою людиною сьогодні в Україні є президент. І він впливає на більшість процесів. І це правда. І не обманюйте людей, говорячи їм, що це не так. Далі прем'єр-міністр. І тому президент Порошенко і прем'єр-міністр Яценюк несуть найбільшу відповідальність за той жахливий стан, який сьогодні відбувається в країні.
А, я просто вважаю, що це відверта маніпуляція. Знаєте, я хочу, можу згадати величезну кількість, величе, величезну.
Ви хочете сказати, що у президента нема повноважень? Про що ви взагалі говорите?
Дозвольте закінчити, будь ласка.
Ви говорите, що у президента нема повноважень, пані Івана.
Пане Андрію, ви просили ж не перебивати вас.
Ну люди не дурні, підіть так, як я, до людей, на базар, на вокзал, поспілкуйтеся з людьми, люди мудріші стали після Майдану, ніж здається.
Давайте ми послухаємо.
Ні, безумовно, коли ми, знаєте...
Люди знають, що питання в реальній владі, а не в формальних повноваженнях.
Пане Андрію, давайте зробимо, ви зробите паузу і послухаємо гостю студії. Прошу.